Чи є дійсно цей конфлікт між російськомовними та україномовними?
Я на початку повномасштабної війни перейшла на українську, але я дуже часто зустрічала людей, які виправляють, які роблять зауваження. І це, мені здається, не мотивує людей перейти на українську. Навпаки, вони такі думають: "А, то ти мене виправляєш, то пофіг на тебе, то буду російською вже казати".
Я вам зроблю зауваження, у вас дуже гарна українська, тому.
Дякую велике, мені дуже приємно. Я вважаю, що в Одесі, звісно, це питання складніше набагато, тому що, наприклад, я навчалася в російській школі, так, трошки чуть, в російському класі, але якщо ти маєш розуміння у себе в голові, ти вирішив для себе, що мова — це важливо, то ти переходиш. Якщо в тебе є якісь свої моменти, то ти вже сам вирішиш. Але я вважаю, що дійсно соцмережі, медіа, це все транслюється українською, і це дуже важливо, тому що це виховує нашу культуру і наше якесь, не знаю, розуміння, що мова — це дійсно пункт, і це важливо.